Хто ми з тобою в цьому світі? Вдихаєм ніжність із повітря.
Ми приїхали із метою підтримати українську культуру. Навіть не те, що підтримати, а утвердити її на її ж позиціях стійких, які вона вже зайняла. І я відчуваю в цьому силу, я відчуваю за це гордість, що я можу це зробити. І я відчуваю себе від цього прекрасно.
В соцмережах, взагалі в інтернеті вас називають фольк-рок виконавицею, там поп-рок, хінді. Ви самі як взагалі думаєте про свою музику і як точно можна вас назвати?
Я безконечно творча особистість, і будь-які рамки, жанри, штампи, вони мене стискають, я це відкидаю на всі чотири сторони і хочу встигнути зробити за своє життя якомога більше. І поки я змінююсь, доти я розвиваюся, інакше для мене це не матиме сенсу.
Скажіть, ви як виконавиця, ви забобонна, чи є у артистів таке, щоб там зурочити альбом? Чи ви, в принципі, говорите про свої плани?
Дивіться, не люблю говорити про свої плани виключно з тієї причини, що я не завжди їх дотримуюсь, і, в принципі, там планування стратегії – це ніколи не було про мене. Я дуже залежна від свого емоційного стану, від натхнення і завжди йду за ним. І коли я декілька разів пробувала зробити навпаки, це нічим хорошим не закінчувалося. Тому це не про забобони. Якщо ми говоримо про колаборацію, то вона виключно відбувається у мене в хімії з артистом, з яким я співісную. Ми створюємо свій світ. Якщо цього не відбувається, я не створюю дуети за рахунок того, що ми хочемо обмінятися аудиторіями чи викликати якийсь хайп у суспільстві.
Чорноморець, матінко, Чорноморець, ви мене поцілуй на морозі.
Коли от ви приїжджаєте там в окопи, можливо, чули, що слухають люди, що слухають військові, можливо, в них там взагалі якісь інші ритми, і люди стомилися від таких, знаєте, військових мотивів.
Більшість військових, як і я, абсолютні меломани, слухають абсолютно різну музику. І, звісно, я не змогла не поцікавитися, що саме заставляє їх підтримувати цей бойовий дух. І це не та музика, ну, на яку я сподівалася. І це не завжди моя музика. Моя музика завжди на контрасті.
Вона про щось ніжне, про щось вічне, про щось непереборне. Але тим не менше я би дуже хотіла отримати натхнення для того, щоб написати для них пісню, під яку вони захочуть мочити русню ще завзятіше.
Для вас сьогодні лунає моя улюблена пісня про Чорноморчика. Чорноморець, матінко, Чорноморе.
Зараз всі дуже об'єднані, але я думаю, що варто говорити про все-таки різність темпераменту. Мене це дуже захоплює, тому що в кожному регіоні у нас люди все одно мають різний менталітет, різний темперамент. І, наприклад, якщо я виступаю у Львові, то це буде набагато більше стримана публіка, ніж в будь-якому східному місті, і особливо, якщо я виступаю в Одесі, чи в Чорноморську, чи на Донеччині, це дві реальності, два світи. І для мене це безконечно цікаво.
Що не кипіла кров, хто як не ти спалить, пусти душ побудує знов.
Можливо, пригадаєте якийсь такий неординарний випадок з ваших концертів від глядачів, можливо, там якісь вам записки кидали, щось таке було цікаве?
Ну, найперше, що спадає мені на думку, це коли в мене був благодійний тур під назвою «Українська лють». Він відбувався, концерт із цього туру відбувався в оперному театрі, і я сказала зі сцени «Русский военный корабль, иди на». А моя мама дуже болісно це сприйняла, і в нас були дуже довгі дискусії в декілька місяців.
Ви знаєте, як інші країни нам заздрять, як вони нами захоплюються? В нас є все. Ми просто стільки всього пройшли. Як так можна було? Але починати треба з того, що любити треба своє. І від твого подиху було мені п'яно. І ми від твого подиху було мені п'яно. Де ми? Я гарячий воздух для тебе стала.